Україна в 1973 році видобувала 68 мільярдів кубометрів природного газу на рік. Станом на сьогодні Україна видобуває, от минулого року, там актуальна інформація, 18,5 мільярдів кубометрів газу за один рік. От скажи, будь ласка, що пішло не так і коли воно пішло не так?
За часи української незалежності мушу тобі сказати, що одним із стримуючих факторів розвитку українського газовидобутку і збільшення видобутку українського газу були росіяни. Вони блокували збільшення видобутку українського газу. Вони знімали директорів Укргазвидобування. Вони робили все для того, щоб Україна за пільговими цінами купляла у корумпований спосіб, можна сказати, великі обсяги газу і їх споживала, навіть якщо це не потрібно було. І для того, щоб економічно недоцільно було вкладати кошти і розвивати свій видобуток. На такому видобувному розвідувальному рівні вони блокували наші розвідувальні роботи в Керченській протоці. Це ще було в 10-х роках. Перше. Друге, вони, по суті, змусили Shell піти з України. А якби Shell почав видобуток на Юзівській площі, там видобував би від 1 до 5 мільярдів кубометрів газу на рік. Але Shell росіяни, по суті, шантажували, сказали: ви або видобуваєте газ в Росії, або в Україні. Видобувати і там, і там не вийде.